Інтимна насолода, що призвела до могили.
То їй треба голову торвати і закинути, щоб собаки з'їли.
Над 14-річною дівчинкою хотіли вчинити самосуд.
Вона плакала, трусилася, дитина не може так.
Після її заяви місцевого хлопця знайшли в зашморгу.
Мені погано зробилося, руки, ноги позакручували, мене откачували.
Дивіться в гучній справі злочин, що перекреслив долі трьох друзів.
Які тебе черті принесли з цих Сум?
Любовний трикутник – фігура украй небезпечна. Багато людей вже зламало собі життя об його гострі кути. Історію, яку ми вам зараз розкажемо, більш трагічна. В ній задіяні неповнолітні. Закон жорстко карає такі стосунки. Але докори сумління та страх можуть покарати набагато суворіше. Усі подробиці дивіться просто зараз.
Мальовниче село Глинне на Рівненщині, справжня перлина Полісся, родюча земля, кришталеві озера. Вражає не тільки природа, а й кількість малюків на кожному подвір'ї. Ось уже 100 років, як Глинне – рекордсмен із народжуваності. В селі понад 600 багатодітних сімей, у деяких родинах аж по 18 дітей. Тож чужих дітей у Глинному не буває. Так і 14-річна Ганна була для місцевих наче рідна, хоч і приїздила сюди лише на літо гостювати до тітки та бабусі.
Вона приїхала в село черніку носити до бабі. Клюку брала.
Анічка, поможи мені. Вона мені настроїть і телефон, іде поздоровкається.
Ганна товаришувала з багатьма підлітками, та цього літа в житті дівчини сталися настільки жахливі події, що вона одним махом утратила всіх своїх друзів. Більше того, проти 14-річної Ганни ополчилося геть усе село.
Які тебе черті принесли з цих Сум, чого вона присунулася до нас на хутор, така малолетка, і просто дитя отак ось з'їла.
Я б її розорвала б кусками, вона довела до тої ситуації.
Про страшну ніч 29 липня тут досі не можуть згадувати спокійно.
А якби ми знали, що вона вночі тут ходила, то ми її отам втопили бурецик чорту. То їй треба голову торвати і закинути, щоб собаки з'їли.
Я просто я тоді задушила. Я тоді розділа як жабу.
І це не просто емоції. 1 серпня жителі села зібралися біля бабусиного двору, щоб учинити над Ганною самосуд.
Експерт сказав Ані той і її мамі, що вас жінки в селі заколють вилками. Просто заколють.
Чому проти Ганни піднялося майже усе село Глинне? Що вона могла накоїти? 29 липня тітка Ганни поїхала на заробітки збирати чорниці, а племінниця мала залишитися доглядати стареньку бабусю. Проте ввечері їй зателефонував знайомий хлопець та запропонував погуляти. Дівчина погодилася.
Молоді на вулицях Глинного сила селенна. Хлопці й дівчата гуртуються за віком та інтересами. Але ця трійця друзів із початкових класів була не розлий вода.
Ми сиділи разом, там могли коло школи сидіти, там, ну, говорили, сміялися.
Та цього літа хлопці більше міркували про заробіток, ніж про розваги. Вадимові та Валентину виповнилося по 16 років, Сашкові – 18. Хотілося вже заробляти на власні потреби.
Ходимо фуру грузити там або на пилорамі там робимо.
День 29 липня був звичайним собі буднем. Друзі зранку працювали на лісопилці, що розташована в Сашка на подвір'ї. Завантажували фуру дровами, а ввечері вирішили відпочити.
Посидіть, поговорити, там, взяли її в свою компанію.
Раптом Валентин згадав про Ганну, з якою познайомився місяць тому. Запропонував друзям запросити її на вечірку. Мовляв, дівчина привітна, буде весело. Ніхто з товаришів тоді не заперечував. Тож Валентин із Вадимом разом поїхали по неї на мотоциклі.
Мы заехали в магазин, а потом поехали до її.
Ганна вийшла до хлопців на розмову, але їхати з ними не наважувалася. Дівчина знала, тітка за таке насварить. Проте родички тоді саме вдома не було, а бабуся міцно спала, і хлопцям таки вдалося переконати Ганну.
Вона сказала, якщо ненадовго, то їдемо. Все, вона сказала, що там на півгодини, на годину, все, ми їдемо. Все, ми забрались, поїхали.
На лісопилці друзі познайомили Ганну з Сашком. Вони швидко знайшли спільну мову. За розмовами Ганна не помітила, як промайнуло 2 години. Додому її так само на мотоциклі повіз Валентин. Прощалися в доброму гуморі.
Вона набрала до Валіка і попросила, щоб він її завіз додому. Ну, він поїхав, її завіз додому і буквально через минут, ну, хвилин 15 він вернувся назад.
Та вже через 3 дні подробиці цих нічних посиденьок обговорювало все село.
Далі дізнаєтеся, що насправді сталося на лісопилці, чому все село накинулося на 14-річну дівчину.
Я тоді роздягла б як жабу.
Через 3 дні після зустрічі Ганни з хлопцями її тітка пішла до дільничного. Там жінка заявила, її племінницю зґвалтували. І сталося це саме на лісопилці в Олександра. Все село загуло. Чому рідня дівчини мовчала ці 3 дні? Якщо це правда, то хто саме з друзів скоїв злочин?
У новину про зґвалтування ніхто в селі вірити не хотів. До того ж, 2 дні поспіль після тієї нічної прогулянки люди бачили Ганну в компанії Валентина, Вадима та Сашка.
На слідуючий день вона говорила все спокійно, по телефону вони говорили. Вона улибалася, сміялася, як нічого не було. Стояли, там, сміялися.
Сашко пригощав Ганну морозивом.
Купляв їй морожене, шоколадки купіть.
Конфети їли, ходили по дворах, вона сюди заходила.
То що ж могло статися за 3 дні, після чого Ганна завела мову про зґвалтування? Виявляється, через 2 дні після нічних посиденьок Ганнина тітка Софія, повернувшись зі збору чорниць, застала племінницю геть пригніченою, стала допитуватися, що сталося.
Вона не знала, як мені розповісти, бо вона каже, що для мене це дуже страшно. І весь час плаче. Потім вона зібралася з думками, я її умовляла, що розкажи мені, що трапилося, і вона тоді мені розказала.
Від почутого в Софії ледь не зупинилося серце. Тепер їй доводиться ховати обличчя. І не лише від сорому, а й через погрози від місцевих. Бо коли новина про зґвалтування розлетілася селом, люди загомоніли про самосуд.
Люди дорослі не спалять. Я боюсь, погрожували, що вони Аню на березі повісять, що вони її там роздеруть.
Налякана жінка вперше розповіла все, що вона дізналася від племінниці про події того вечора 29 липня. Ганні зателефонував Валентин і попросив вийти до хвіртки. Разом із Валентином був і Вадим. Хлопці почали вмовляти дівчину поїхати з ними погуляти. Потім, зі слів Ганни, силоміць посадили її на мотоцикл.
Вона сказала, що вже пізно, баба буде на мене кричати, я нікуди не поїду. Але вони її якось посадили на мотоцикл.
За версією Ганни, тієї ночі не було ніяких дружніх посиденьок. Тільки-но її привезли на лісопилку, найстарший із друзів, 18-річний Сашко, відразу перейшов до діла.
Він сказав їй, або ми будемо тут гвалтувати, або я тебе отсюда Виведу туди, де люди не бачать.
Ганна тоді пішла з Сашком, утім він повів її не до хати, а за хлів.
Він її там зґвалтував. Однією рукою закриває рота, розповідала Аня, іншою він держав її руки. Вирівалася. Вона йому казала, що мені не можна, вона всякими способами намагалася його зупинити, але це його не зупиняло.
Тож Ганна зізналася тітці, що 29 липня її зґвалтував Сашко. Щодо правдивості слів племінниці в Софії не виникло жодного сумніву.
Вона плакала, трусилася, дитина не може так робити, якщо цього не було. Мені було її жалко, страшно.
Але чому тоді наступні 2 дні після зґвалтування Ганна зустрічалася з хлопцями, зокрема з 18-річним Сашком? Цю інформацію тітка Софія заперечує, каже, хлопець лише телефонував Ганні.
Дзвонив до неї і просив, щоб вона його пробачила. Вона плаче і каже, зачем ти це зробила, мені було больно.
Після зізнань племінниці Софія зателефонувала її батькам.
Я вирішила, що треба сказати мамі, а мама хай вирішує, як вона буде робити.
Людмила, мати Ганни, приїхала до Глинного, тільки-но дізналася про те, що сталося. Каже, дочка була в стресі.
Дуже погано вона себе перечувала, ну, переживала, трусилася, плакала. В дуже схвильованому стані, в стресі.
Матері дівчина переповіла все те, що розповідала тітці.
Хлопці пішли дошки грузити, вона залишилася із ним. Він їй сказав, що ходім, я тобі покажу дорогу і виведу, тому що вона не знала дороги в тій стороні. Він її повів, вже там нікого не було. Вона говорить, що він їй рота закривав, руки заламував, типа сказав, або я сам, або в п'ятьох.
Що дивно, після того, як Сашко, за словами Ганни, зґвалтував її, вона телефонувала матері, але жодним словом тоді не обмовилася про насильство.
Він їй ще телефон забрав. Коли я телефонувала, тоді цілий вечір будки йшли, ніхто не підіймав. Після того, як він її відпустив, вона вийшла на зв'язок. Вона мені не сказала одразу, тому що вона, як правильно сказати, вона налякана була і переживала.
І тільки через 3 дні Ганна заявила про зґвалтування і рідні, і поліцейським.
18-річний Сашко виріс у родині, де восьмеро дітей. Батько пішов від них, а мати поїхала на заробітки у Польщу. У старших братів вже є свої сім'ї, тож усе господарство та виховання чотирьох молодших братів та сестер залишилося на ньому. 1 серпня до них додому прийшов дільничний і попросив Сашка поїхати з ним. Більше його ніхто не бачив.
Дітей попросю, щоб поглядів. Умивальник поламиться, він постійно строїв його. Буває, води попросю, якщо світу нема, він пойде принесе дров.
Сашко і фінансово підтримував свою сім'ю. Сестра ніде не працює, а грошові перекази від матері часто затримуються. Парубок працював за всіх.
Ліс різав, продавав, заробить гроші, завжди вгощав. Набере до хати малим завжди, що хочуть.
Якраз 1 серпня з Сашком розрахувалися за навантаження машини деревиною. Хлопець приніс гроші сестрі, а вслід за ним на подвір'я з'явився дільничний.
Я малої волосся заплітала. Бачу, участковий під'їхав, говорить Сашею. Саші повістку приносили два рази, і ми її не брали, щоб він в армію не йшов. Я ж думала, що за те.
Сашко зайшов до хати, пригадує Оксана. Швидко перевдягнувся і пообіцяв потім усе розповісти.
Саша в хату приходить, спокійно сказав, що дай мені одежу нову і паспорт, а я зараз приїду, тобі все розкажу. І він передівся, взяв паспорт і поїхав. Участковий сказав, що 5 минут, ми там порішаємо діла, я його привезу назад.
Але додому Сашко не повертався. Сестра занепокоїлась і відправила на його пошуки брата Ігоря.
Я подзвонила до брата, і зразу брат поїхав, шукали, а вони взагалі коло той Соні розбирались.
Коло Софійного подвір'я товпилися люди. Ігор чув розмови про якесь зґвалтування. Біля поліцейської машини він побачив Сашка, Вадима та Валентина.
Начинають, это, получается, вже допрос по одному їх в машину заводили Сашу, потом Валентина, потом Вадима.
Тільки тут Ігор дізнався, що його брата звинуватила в зґвалтуванні 14-річна Ганна і вже написала заяву до поліції.
Заяву накатали, получается, не за що.
Сашко зізнався слідчим, що секс був, але за згодою. Проте правоохоронці не тільки не повірили, а ще й почали погрожувати.
Саша ще трошки, ну, заулибався щось, починав, ну, свою невинність доказувати. Вони йому рот закривали, каже, ти не улибайся, ти не думай, що ти такий герой зараз, яка ти що з нею робити, буде, те тобі будуть робити там, на зоні. Типа.
Після погроз Сашко припинив посміхатися, але від своїх слів не відмовився.
Поменялось повністю лицо. Страшно, получается. Очі залиті кров'ю.
Після допитів у машині слідчі запропонували Сашкові піти до Ганни і вмовити її забрати заяву.
Участковий пішов, каже, діду, ну, домовтесь.
Ну, на що йому ті лишні бумажки писати?
Сашко після цієї пропозиції просто зніяковів, але таки пішов до Ганни разом із братом Ігорем.
Він ще більше грустний зробився, ще більше почав курити. Я зайшов, давайте якось, ну, розберемося, ну, договоримося.
У хаті були Ганна, її мати Людмила та тітка Софія. На фразу Сашка «Давайте домовимося» відповіла мати дівчини.
Вони свою суму, що озвучили, 50 тисяч.
Від кого ця сума пролунала?
А від Аніної мамки, щоб закрити діло, щоб типа склопотань ніякого не буде. Сказала, 50 тисяч і діло закрите.
Ганнина мати заперечує, що вимагала в Сашка 50 тисяч гривень.
Ми не вимагали грошей. Він сам навіть підходив і казав, що пробачте мене, я заплачу гроші. І я йому сказала, що нам гроші не потрібні, тому що з дитиною він так поступив.
А чого от вони зараз наполягають, що ви вимагали і саме навіть називають суму 50 тисяч гривень?
Я не знаю, чого вони так говорять.
50 тисяч гривень – великі гроші для села. Чи то від названої суми, чи то від сорому, чи то від страху за своє життя, Сашко несподівано для всіх швидко вибіг із хати, перестрибнув через паркан і зник.
Обернулися і вже все. Дзвонив Вадим, он спочатку, ну, вибивав, телефон відключив, тоді вже почав я набирати, і теж спочатку відсутній, потім включився, потім опять відключився. І все, після того телефон даже не включався.
Дивіться далі, куди втік Сашко? І хто з трьох друзів таки причетний до злочину?
Місцеві мешканці, які зібралися біля Софійного двору, були розгублені. Вони відмовлялися вірити в зґвалтування. Для них Сашко був чи не найкращий парубок у селі. До того ж, 10 серпня він із своєю нареченою мали подавати заяву до РАГСу. Та невдовзі у Глинному замість весілля почали готуватися до похорону.
Вікторія, наречена Сашка, живе в сусідньому селі. У свої 18 років мріяла про весільну сукню та білу фату. Але пов'язати на голову довелося чорну хустину. 1 серпня їй зателефонував Сашко.
Сказав, що його забрали слідчі, обвинили його в изнасиловании. Каже, що я не винуватий. Я зразу, бо він такого точно зробити не може. Він не такий, абсолютно не такий.
Вікторія запропонувала коханому приїхати до неї, проте він поспішив закінчити розмову.
Поки добре, бо я довго говорити не можу, потім тобі все розкажу. І я все время просто плакала, я не могла нічого сказати.
А через кілька хвилин після розмови дівчина отримала від коханого прощальне повідомлення.
Спокійної ночі, солодких снів, кохана моя була.
Я зразу просто страшно так стало, зразу до його набирати, вже бачу, відключений.
А Сашко тим часом прибіг на подвір'я до своєї бабусі.
То я кажу: "Сашко, а що ти робиш?" Держав ти такого шнурочка. Ну, я думала, він пішов на рибу, і він за мною і пішов, і я більше його не бачила. Більше не бачила.
Того дня все село піднялося на пошуки парубка, шукали в кожному закутку.
Тут вже і по річці, і річку переходили, везде, коротше. Де тільки не носило. І по сараях чужих людських, так. Ну, заглядав, може, де по дубах, так, ну, вже щось мене так, смуток на душі, вже щось було. Вже чувствував, що щось вже должно статися.
Тоді в селі хлопця так і не знайшли. Підключилися правоохоронці та прикордонники, адже поряд із селом пролягає кордон із Білоруссю. Пошуковці почали прочісувати ліс. 2 серпня опівдні Сашка знайшли.
До дільничного дзвонить телефон. Я зразу поняла, що Саші немає, я зразу заплакала і кажу, що таке? Дільничний каже, не шукайте, його вже знайшли. І ми зразу туди побігли на те місто. Там далі мені погано зробилося, руки, ноги позакручували, мене откачували.
Сашка знайшли повішеним у лісі на старому дубі.
І тоді всі туди на місто, я там побачив, що який він був. Він стояв, навіть тапки на місці, навіть не брикався, нічого. Я розумію, що він десь, я думаю, десь зразу різко скочив, все. Я зразу, ну, серце прихопило в сторону. І все.
Звістка про смерть 18-річного Сашка миттю розлетілася селом. І доки родичі везли тіло хлопця додому, дільничний ледь стримував розлючений натовп селян. Вони звинуватили 14-річну Ганну в смерті Сашка. Люди готові були до самосуду.
Зробити самосуд і все. Роздіти хотіли зробити всі.
То ми її отам втопили буреці к чорту, то їй треба голову торвати і закинути, щоб собаки з'їли.
Дівчину тоді врятував сам дільничний.
Получається, як ми знайшли вже Сашу, її вже вдома не було. Є сам участковий чи ночі, чи перед ранком вивіз, посадив на маршрутку, щоб вони сюди виїхали.
Далі дізнаєтеся, хто ще з трьох друзів може бути причетним до зґвалтування і навіщо Ганна брехала всім про свій вік.
Ще в день утечі Сашка слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом зґвалтування. Утім, справа нікуди не рухається, бо головний підозрюваний скоїв суїцид, а жертва насильства втекла з села, не пройшовши жодної експертизи. Тож чи всю правду дівчина розповіла слідчим? І чому родичі загиблого хлопця наполягали на факті доведення його до самогубства?
Через те, що жертвою злочину стала неповнолітня, поліція не розголошує жодної подробиці цієї справи.
Кримінальне провадження відкрите і наразі розслідується за статтею 152 частиною 3 Кримінального кодексу, тобто зґвалтування неповнолітньої особи. На даний час ми не можемо розголошувати ці дані, оскільки це статевий злочин і неповнолітня особа є його учасником.
Утім, ми самостійно знайшли місце, де, як стверджувала Ганна, її зґвалтував Сашко. Неподалік живе подружжя пенсіонерів. Кажуть, ніякого підозрілого крику тієї ночі не чули.
Ні. Ніяких не було. Тільки вже через 2 дні була міліція тут. Соціал ізнасилування. Було якийсь шум, то зразу і було. Щось, хтось сказав, що от там крик якийсь був чи що, а то ж ніхто нічого.
Тож чи статевого акту не було взагалі, чи був, але за згодою, чи це таки було зґвалтування, на чому наполягає дівчина? Проте на ранок після тієї ночі Галина знайшла в траві контрацептив.
Вранці що вже побачив, що копичка пом'як, аж лежить якась клейонка. Ну, я думаю, ай, до корова може з'їсти. Я підходжу, презерватив, да.
Знахідку Галина передала поліції, і експерти отримали біологічні матеріали. Проте експертиза не дає відповіді, було насильство чи ні. Сашкові друзі твердять, що не було.
Держать, щоб не кричала, і презервативи наложить, то тільки це зґвалтування.
Дільничний каже, що Сашко перед смертю в усьому зізнався.
Все, давай, короче, ну, я вже хочу, вона, ні, не треба, не будемо, вона, давай, і все, вже мене там, ну, знаєте, як хлопчина, це мені Саша так розказував.
Тобто все ж таки він її примусив?
Ну да. Тобто він не треба, не, вона не надо, не надо, не, а он давай, і все.
Утім, статевий акт із неповнолітньою – це вже злочин, навіть якщо він був за згодою. Але навіщо Ганна нібито додавала собі років?
Що Аня про себе розповідала?
Ну, вона говорила, що їй 17 років.
Ну, я питав, вона сказала, що 17, 18 зараз буде.
І хлопці мають рацію, адже ми знайшли анкету Ганни на сайті знайомств. У ній дівчина вказала, що їй 16 років. Навіщо?
Що 14-річна Ганна взагалі робить на сайті знайомств? Тим паче, що зі слів її матері, в неї є коханий хлопець.
Вона з Валентином общалися, він їй там чи хлопчик був.
Проте сам Валентин тепер відхрещується від стосунків із Ганною. Каже, дівчина все вигадала.
Що вона моя дівчина. Ну, наверное, сама собі придумала таке, все розказувала всім.
А як стверджує Людмила, саме Валентин просив її дочку не звертатися до поліції.
Валентин просив, він говорив їй, що якщо ти нікому не розповіси, так ми будемо разом. Ну, вона його в цьому захищає, тому що вона його любить.
Можливо, Ганна і кохає Валентина, проте він учинив із нею зовсім непорядно, каже дільничний.
Там хлопчина ще один замішаний, який з нею зустрічався. Той Валентин. Він негодяй, просто він такий негодяй, просто повів себе дуже негарно. Вони там працювали, доски грузили. Він похвалився тим хлопцям, що я з нею переспав, то може і у вас що вийде. Я поїду, її зараз привезу. Ну, поїхав туди до баби, віддзвонив їй, хоч і на 15 минут, короче, поговоримо з тобою і поїдемо сюди. Заїхав туди і пропав. Різко, на сторону втік. А цей же ж хлопчина, от я тебе виведу, ти знаєш, чого вони тебе сюди привезли?
Ось чому Валентин просив Ганну не писати заяву на Сашка. Він рятував, як кажуть, власну шкуру. Боявся, що за секс із неповнолітньою йому теж доведеться відповідати.
Валік казав, не пиши заяву на Олександра, бо я буду замішаний. Просив її теж, щоб вона не писала заяву, бо я буду замішаний, бо я тебе туди завів.
Чи є підстави вважати Валентина причетним до сексуального злочину?
Чи знав, куди і для чого він її доставляє? Вочевидь, знав. Чому? Тому що він умисно з певною метою доставляв ту дівчину. Тобто він є співучасником цього кримінального правопорушення. А відтак він має відповідати вже за статтею 152 Кримінального кодексу України, тож зґвалтування.
Адвокат вбачає і причетність поліції до обставин смерті юнака.
Хлопця схиляють до якихось там, а ну давай, знаєш, що ми там з тобою зробимо, це ж погрози йдуть. Це тиск психологічний. Якби я був зараз прокурором, я би притягнув би до кримінальної відповідальності тих осіб, які виїжджали туди на місце.
Усі фігуранти цієї справи зробили, образно кажучи, посильний внесок у розвиток фатального фіналу драми. Поліцейські зайвим тиском, Ганна фліртом зі старшими хлопцями, Валентин пропозицією інтиму, а Сашко своєю пристрастю. Він і заплатив найвищу ціну в цій трагічній історії.
А деякі з родичів Ганни все одно переконані, що всю цю кашу заварила сама 14-річна дівчина заради грошей.
Хай відповідає за свої поступки, раз дитя зломили. Дитя вже на тому світі лежить, а вони думають, вийдуть з дурачком. Якщо схотіли гроші, то чого когось впирать.
А вони такі взагалі?
Да. Їхні, коротше,
Рот все такі.
Наразі слідчі добилися дозволу на проведення для Ганни судово-психіатричної експертизи. Правоохоронці сподіваються, що фахівці зможуть з'ясувати, чи брехала 14-річна дівчина, чи говорила правду. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.